З 0 годин і до 18 бойовики продовжили обстріли наших позицій, переважно на Маріупольському та Донецькому напрямках. На Маріупольському зі 122 мм артилерії було обстріляно Широкине, з мінометів різних калібрів Талаківку, Водяне, Гнутове, Широкине, стрілецької зброї Павлопіль. По Мар'їнці вогонь вів снайпер, по Широкиному танк. Наші позиції в районі Новоолександрівки, що на Луганському напрямку, потрапили під вогонь гранатометів та великокаліберних кулеметів. Починаючи з 5:50 в районі Світлодарської дуги, після тривалої вогневої підготовки з застосуванням великокаліберної артилерії та мінометів, російсько-окупаційні війська намагалися вибити наші передові підрозділи з займаних позицій. Для цього противник значними силами намагався здійснити обхідний маневр наших опорних пунктів. Однак його наміри були вчасно викриті і розпочався бій, під час якого їх наміри було зірвано. В ході двогодинного бою наші підрозділи вмілими діями нанесли бойовикам втрат. За підтвердженими даними розвідки, втрати противника склали близько 20 чоловік вбитими, а також 30 пораненими. На жаль, ми понесли втрати. 5 військовослужбовців загинуло, 6 поранено, 4 бійці отримали легкі поранення і 2 середньої тяжкості.